Слово надається заступнику начальника Головного управління Національної поліції в Донецькій області, полковнику поліції Матвійчуку Сергію Анатолійовичу.
100 днів назад у місті Маріуполі стартувала патрульна поліція. За цей час у місті Маріуполі люди побачили роботу поліції. Я хотів би вам побажати, саме головне, це здоров'я і успіхів. І ту роботу, яку ви проводите в місті Маріуполі, вона на сьогоднішній день видна, вона є, і люди це бачать. І повірте мені, на сьогоднішній день дуже багато людей дякую за цю роботу, яку ви тут робите.
Від начальника Головного управління Національної поліції Донецької області, генерала поліції третього рангу Аброськіна В'ячеслава Васильовича нагороджується Вірченко Андрій Олегович, інспектор роти номер 1 батальйону управління патрульної поліції в місті Маріуполі Департаменту патрульної поліції. Роти номер 1 батальйону управління патрульної поліції в місті Маріуполі Департаменту патрульної поліції. Будаліна Анастасія Сергіївна. Запрошується начальник Центрального відділу поліції, полковник поліції Побойний Миколай Миколайович.
Наверное, трудно судить первые 100 дней результаты работы, но я сразу вам хочу сказать, это без слова лести. Именно в Мариуполе, наверное, единственное подразделение, которое полное взаимодействие нашло, взаимодействие патрульной полиции и национальной полиции.
Я вам желаю всем здоровья, всего самого наилучшего. Я думаю, что мы сделаем вместе все возможное, чтобы граждане, увидев сотрудников полиции, независимо, это патрульная полиция, национальная полиция, всегда знали, что это настоящие защитники, которые могут и оберегают наш родной город и наших граждан.
Пройшло 100 днів з того моменту, як ми складали на цій площі присягу на вірність українському народові. 100 днів минуло з того моменту, як ваші очі загорілися служити, захищати громадський порядок та спокій наших жителів міста Маріуполя. За ці 100 днів ви виросли як професіонали, здобули певний досвід. Хочу до вас звернутися. Звернутися з одним. Згадувати себе постійно, як в самий перший день, 30 травня 2016 року, щоб такі очі у вас палали назавжди, щоб ви завжди допомагали мешканцям, захищали конституційний лад та спокій нашої країни, щоб в будь-яку хвилину, годину ви стали на захист нашої держави. Я вірю в вас, я бачу ваш настрій, я знаю, що ви не підведете ні мене, ні державу нашу, ні мешканців, які на вас надіються.
Підтримати маму патрульну на сьогоднішньому святі прийшла її маленька донечка. І зараз вона розповість нам про те, як воно бути дочкою поліцейського. Зустрічайте Галину та її маму, інспектора третьої роти Павлову Анастасію.
Я поки що маленька дівчинка, але велику мрію маю. За те, що замість форми шкільної я поліцейську одягаю. Ось їду вся така красива. Велике місто на Тойоті. До мене малюки звертаються, товариш поліцейський тьоті. Тоді я вийду з машини та на майданчику пограю, а потім скажу: добре, діти, великі справи зараз маю. Я поки що маленька дівчинка, але від мами вже навчилась. Потрібно починати з себе, щоб навкруги життя змінилось.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Знаємо, чуєш, знаємо, що А що не так? Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала. Я несу тобі, дитина, чашу кави молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.